Анна Василівна уже й не пам'ятає, як воно жити без окулярів. Без лінз, каже пенсіонерка, їй паморочиться в голові і вона нічого не бачить.
Якщо сиджу, читаю, вишиваю, то більш-менш нормально. Але потім може встати, може очі сверблять, печуть, і туман на вулиці, і пісок в очах. Одним словом, багато чого.
Коли жінка дізналася, що є можливість безкоштовно перевірити зір та отримати консультацію лікаря-офтальмолога, не зволікаючи, відправилась на діагностику.
Дуже подобались мені лікарі, дуже уважні, дуже і пораду вміють дати. І, наприклад, зі мною дуже багато часу втратили, може, з кимось менше, зі мною досить багато втратили часу. І я маю надію, що в мене теж зір повернеться.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 300 мільйонів людей у світі страждають від порушень зору, а кожен десятий із них вражений сліпотою. 19 мільйонів серед них – діти. Не краща ситуація і на Прикарпатті. Медики кажуть, від погіршення зору страждають в основному люди від 40 років.
Всім після 40-45 років приходити, перевіряти зір і підбирати окуляри для читання. Тому що якщо людина не підбере ті окуляри для читання, вона буде читати, вона буде напружуватися, в неї буде боліти голова, тому що м'язи в нас всі напружуються.
За словами організаторів, мета такої акції – нагадати івано-франківцям про проблеми сліпоти, порушення зору та реабілітації людей з такими вадами. Також порадити найкращі методи профілактики і, звісно, ще раз нагадати про те, що треба періодично відвідувати лікаря.
Людям не вистачає того, що вони не приходять в поліклініку, не звертаються в оптику, ні в поліклініку, вони не знають, що в них є. І коли вони приходять вже з тим, що в них, наприклад, зріла катаракта, вже катаракта вона вже дозріла, і вони вже нічого не бачать, тоді приходять. Або, наприклад, та глаукома. Вони не звертаються тільки коли щось починається, люди не звертаються. Звертаються тоді, коли вже нічого не бачать.
Для пана Ігоря окуляри – це не просто аксесуар. Чоловік каже, у сучасному комп'ютеризованому світі є багато пристосувань, які з одного боку допомагають нам, а з іншого псують зір. Наприклад, комп'ютери та гаджети. І якщо не слідкувати за очима, можна значно погіршити свій зір, а от відновити його не так легко.
Поради: менше напружувати, більше відпочивати. Якщо багато працюєш за комп'ютером, тобто робити перерви через кожних півгодинки, просто робити вправи, десь сконцентруватися на дальню відстань, на ближню відстань. От такі буквально 2-3 хвилинки, просто дати очам розслабитися.
Організували акцію учасники медичної фундації «Прикарпаття». Це громадська організація, яка створена для розвитку, прогресу та реформації медицини у нашому краї. Містяни мали змогу перевірити свій зір та отримати кваліфіковану пораду фахівців.
Перевіряють звичайні такі самі необхідні дані, і по цим даним вони вже можуть направити людину Направити людину вже до вузьких спеціалістів з подальшим розписанням діагностики, лікування і тому подібне. Тобто сьогодні ми спрямовуємо людей далі в діагностичні центри.
За кілька хвилин до лікарів вишикувалась чималенька черга охочих перевірити свої очі. Хтось має проблеми із зором уже давно, інші просто прийшли заради профілактики.
Я відчуваю, що в мене добре, але проблеми з зором в сім'ї є дуже великі.
Але просто я хочу перевірити, і я хотіла, бо в мене окуляри для вишивання, я би хотіла для читання, щоб вже підібрати собі окуляри. І тим більше от зараз лікар визначила, що в мене на обидва оки різна острота зору.
Медики наголошують, у 80% випадків сліпоти можна було б уникнути у разі своєчасного візиту до лікаря. А тому варто пам'ятати, періодичне вимірювання очного тиску та огляд сітківки є запорукою вашого здорового погляду. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.